Спінінг у мене забрали, тому сьогодні і будемо рибалити на павука. Ой-ой-ой, на павук ловити це вам не спінінг туди-сюди тягати. Це вже справа посерйозніше. Для початку потрібно приготувати місце. Кинемо трошки приманочки. Найкращим варіантом було б залишити його тут на ніч, а вже завтра прийти. Але це така віщ, боюсь, можуть вкрасти. Тому я думаю, краще з півгодинки погуляти. Що, Собакевич, змерз? Добре, що в мене з собою є мої улюблені грілочки від Take Hot. Собакевичу приклеїмо на животик, щоб тепленько було.